Усім привіт, мене звати Олег, ви на каналі Дочитався, і сьогоднішнє відео буде досить важким для мене. Ні в якому разі, я зразу зроблю такий дисклеймер, ні в якому разі там фанатам цієї книги, ми будемо говорити про книгу Дарії Піскозуб «Машина», нікого ображати не збираюся, агітувати, що не читайте цю книгу, точно я робити цього не буду, але свої якісь такі враження, що от ось так я скажу. Отож, друзі, «Машина» Дар'ї Піскозуб від видавництва «Віват» стала черговою книгою від українських авторів, яка ввійшла в топ гірших книг от в моїй підбірці. Я тішуся з двох моментів, які от радує мене хоч чуть-чуть. Перший – це те, що я цю книгу придбав за 50 гривень в людини з рук. І, до речі, в шикарному стані вона була, ніяких пошкоджень. Мені здається, що вона навіть була не читана. Але ну 50 гривень якось ну, взагалі не шкода, при тому, що було би ж жаль, якби я купляв би її там як керамічні серця за 200 гривень. Знову ж таки, згадуються керамічні серця. Ну тут буде трошечки така паралель проводитися, бо Наталю Матолінець неможливо не згадувати в моїх відео. І другий момент, те, що мене трошечки так тішить, я абсолютно нічого не очікував книги. Тобто в мене було таке відразу ставлення, що от від книги я нічого не очікую. Тобто я буду там собі рівним чином читати і не буду якихось, знаєте, зависоких очікувань, так як було з «Керамічними серцями», тому що там ту книгу я дійсно палко бажав почитати. Я прям такий тоді ажіотаж був, я такий, мене, знаєте, так надихнуло на прочитання, і вийшло, що вийшло. Так само з цією книгою трошки не так. Оформлення книги, до речі, досить і досить симпатичне. Тобто я не маю проти оформлень абсолютно, ну, нічого. Плюс до того, що тут є карта, хоч там, ну, типу, вона досить примітивна, але те, що вона є, я не вважаю це ніяким там мінусом, навпаки, це досить круто, що ти там дивишся, як ці, ну, племена розташовуються між собою. І також зразу, якщо ви не читали цю книгу, зразу звертаю вашу увагу на те, що в кінці книги є словник понять. До цього словника понять ви будете впродовж цілої книги звертатися, тому що, ну, я сміюся через те, що, ну, дивіться, наша книга на 450 сторінок. Є певні поняття, які авторка от це, ну, сама придумала, так, і от в кінці вона пояснює. Впродовж цілої історії ти, ну, звикаєш до цих понять, і ти їх розумієш, тобі не потрібно звертатися завжди до словника.
Пройшла перших 100 сторінок, пройшло других 100 сторінок, пройшло 300 сторінок. Я постійно звертався до словника, тому що ну, ти не можеш до кінця запам'ятати, ти не можеш до кінця зрозуміти. Тим більше словник трошечки примітивний, ну, самі пояснення авторки дуже повторюються часто три терміни, скажімо так. Це автоматон, аніматрон і мехатрон, які так пояснені і які от так повторюються, що ти до кінця так і не зрозумієш, що це за терміни і що цими термінами авторка хотіла нам сказати. Тепер трошки поговоримо про світ. Мені здалося, що авторка більше звертає увагу на погоду, на погодні умови, на описи погоди, ніж на опису якоїсь місцевості, якоїсь там культури, якоїсь там, як, ну, наприклад, як люди виживають, як це, щоб ви розуміли, технофентезі. Про, так як тут пише, про постапокаліптичне майбутнє. Ну, з технофентезі я абсолютно погоджуюсь. Тут у нас є машина, це таке, як штучний інтелект, скажімо так, от таке божество, де люди. Зараз я дійду до того, з чим я ще якою книгою я дуже сильно нагадує це все. Де люди прям, от машина — це найвище божество, вони поклоняються, вони слухаються, все, що машина говорить. Тобто це зрозуміло, технологія, яка прям, ну, найголовніша, скажімо, в житті людини, людей. Ну і фентезі у нас є от головні герої, які володіють певною такою магією. Вони називаються серцевири. Це коли розум і серце поєднано, і вони можуть заволодівати волею, думками, фізичною якоюсь силою інших живих істот, чи це тварини, чи це інші люди. Не до кінця розумієш, що це за світ. Типу, в нас постапокаліпсис. Ну, таке відчуття, ніби це не постапокаліпсис, от, типу, було спочатку епоха сталі, це якби наш час, да, і там через скільки років це стався постапокаліпсис, невідомо. І таке відчуття, от читаючи це все, і ти, ну, тебе ніби як, знаєте, обманюють. Тобто це не після епохи сталі, не після от сучасного світу цей постапокаліпсис відбувся, а це постапокаліпсис епохи Відродження. Ну, це, знаєте, як от в середньовіччя дали, от люди жили в середньовіччя, і їм дали оцю машину, де вони... Смішно звучить, я розумію, але от такі якісь враження, от таке ти відчуваєш просто, читаючи. Далі. Дуже мало інформації про самих людей. Як вони живуть, як вони виживають, як вони взагалі виглядають, як вони, от дуже багато таких нелогічних моментів, як мені здавалося, коли там певні були переміщення людей, з іншого племені в інше, і там такі були не состиковочки, коли там не зрозумієш, яка відстань між ними. Чи це тиждень їзди, чи це один день вони можуть отак швиденько один до одного добратися, бо по карті ніби бачиш, це має бути далеко. Ну, такі несостиковочки були і досить часто не повторилися. Ти не розумієш за культуру людей, ти не розумієш їхньої нормальної мотивації, тому що, дивіться, є три племені. Три племені, ще назви такі, звісно, Тридакна, Цембенга і Катакла. Оці три племені, значить, я також ще не розумію, це на весь світ ці три племені. Типу, чи це якась певна територія? Я от не до кінця це зрозумів. Значить, у нас є три племені, які володіють своєю машиною, своїм божеством, яка між собою зв'язується різними відростками. І ці три племені мусять між собою воювати. Чому повинні воювати між собою? Тому що так сказала машина, тому що їм потрібно воювати за ресурси, за їжу. І вже, знаєте, перша несостиковка за оцей голод, їжу. Хоча це, в принципі, не було так сильно описано, що люди там виживають як можуть. А от просто машина їм сказала напасти один одного, значить вони нападають. Але навіть не припустили от думки, що можна якось співіснувати разом. Не знаю, розширити свою територію, обживатися на інших територіях. Ні, їм треба, машина змусила, сказала, що треба напасти, вони нападають. Ну, от така мотивація в наших племен. З перших розділів був такий момент, коли наші головні герої проходили випробовування. Ще до героїв я повернуся, скажу. Це випробовування полягало в тому, так як вони ткачі, це такі люди, які володіють оцим серцевиром і можуть заволодівати волею інших істот, живих істот. Так, а для того, щоб бути повноцінним, повноправним ткачем, вони повинні пройти певне випробовування. Це вже з перших розділів нам розповідається. Це в тому випробовуванні треба вбити тварину і принести, ну, принести там, куди вони там приносили, там, де вони всі збиралися. Щоб ви розуміли, ну я не знаю, все розумію там. Можливо, там всі такі силачі, можливо, там якась неймовірна сила. Ну, щоб дівчина, та навіть хлопець, ну, блін, принести на собі ведмедя там, чи тигра, ну, ви мені вибачте, ну, тим більше вони там виживають за, ну, там, за свої ресурси, за не тільки техноресурси, але за їжу, і тут вони просто вбивають звірів. Бо таке випробовування. Тобто логіки я тут не бачу. Далі, значить, за світ ви зрозуміли, що тут нічого не зрозуміло. Типу, тут є апокаліпсис, да, тут є три племені, які між собою воюють, тому що сказала така сяка машина. Таке їхнє божество. Окей, далі.
За сюжет, <laughs> щоб ви розуміли, от коли я думав, як то правильно охарактеризувати, про сюжет розказати коротко, я навіть не можу сказати, який тут сюжет. Типу, я перший раз, коли після 50-ї сторінки я прочитав анотацію, тому що я не розумів. Я не розумів, що авторка хотіла в перших 50 сторінок нам показати. Ти читаєш далі, ти прочитаєш половину твору, і там все одно таке все запутане, таке все намішане, що мені противно таке читати. Просто таке відчуття, як авторка з тебе знущається. Або я якийсь занадто, ну, в мене якийсь примітивний розум, що я не до кінця це все розумію. Довго думав, як то що правильно сказати, але штука така. Дивіться, у нас є три племені, у нас є три головні герої, два ткача і один жрець. Жрець – це жрець, якщо я правильно сказав. Жрець – це та людина, яка може спілкуватися, скажімо так, з цим божеством, з цим машиною, і вона відкриває йому, цій людині, цьому жрецю, попередню інформацію різних поколінь, різних людей. Тобто це такий багаж, величезний, масштабний багаж знань. І от наші є три герої головних, які так стається, що у племені один між одним так звана священна війна. Проголошення священної війни, це, я так розумію, дуже-дуже таке масштабне, дуже таке погана війна, тому що вона така дуже грандіозна, дуже енергозатратна. Ну, війна всіх війн, це священна війна. Чому ця священна війна відбувається? Тому що з'явилася в одному племені гема. Щоб ви розуміли, гема, ну це так смішно звучить, гема – це лиха сестра машини, що нищить племена зсередини і отруює серцевири божевіллям. Ні, ну це навіть серйозно не можна сприймати, це я не знаю. Типу, ну, окей, з'явилася яка гема, яка ти не до кінця розумієш, ну ти потім, коли ви читаєте, ви вже там, чи це людина, чи це не людина, чи це машина, ви зрозумієте. Одне плем'я не може існувати, тому що є гема, і от там, де ця гема є, появляється, це плем'я треба зразу знищити. Типу, от зразу. І от наші головні герої це потрапляють у цю всю заворушку з цим племенем, з цим гемою, і от вони, ця священна війна починається, і вони між собою починають там воювати. Ну там, щоб ви розуміли, авторка, чого я ще зразу здивувався і зразу звернув увагу, на взаді книги є відгук Дари Корній і Макса Кідрука. Тобто досить таких цікавих людей, за якими ти слідкуєш, особисто я. Типу, я дуже люблю Дару Корній, особливо її цикл, серія книг про українську міфологію. І Макса Кідрука, ну, він дуже цікава людина. Тобто за ним він такий, знаєте, Класно пише, тобто з цих двох творів, які я читав, розумію, що автор гарно і якісно пише. Тобто це не та література, яку можна отак, як цю книгу. Коли ти читаєш їхні відгуки, їхню рецензію, ти розумієш, ну, значить, ну, так має бути класне щось. Но коли ти берешся за цю книгу, ти розумієш, що тут цього класного, ну, взагалі немає. Дара Корній написала, що тут є дуже цікаві несподівані повороти сюжету. Я скажу, що, ну, авторка пробувала вона зробити якісь несподівані повороти сюжету, но не зробила. Ну, це не подіяло. Ну, не знаю, я читав, у мене не було жодного розділу, жодного несподіваного повороту сюжету. Ти читаєш абсолютно отак, що тобі пофіг на героїв, на цей світ, от тобі абсолютно нічого цікавого, ну, немає тут нічого цікавого. Ну, особисто мені. На початку відео я вам, типу, говорив, що є певна така відсилочка до іншої книги. Но коли ти читаєш Ніла Шустермана «Жнеця», ти просто захоплюєшся. І ти ніби є якісь такі натяки, можливо, авторка любить цей цикл, можливо, вона надихалася ним. Но коли ти порівнюєш ось «Жнеця» Ніла Шустермана і от «Машину» Дар'ї Піскозуб, ну це, звісно, небо і земля. І ще вишенька на торту. Це просто, я собі навіть відмітив. 132 сторінка і зразу за нею йде 145 сторінка. Я перш подумав, що це ну, якась відруківка, що неможливо це бути. Я його навіть перечитував два рази. Думаю, можливо, це, знаєте, от є діалог на 132-133 сторінці. Зачитую просто, щоб ви розуміли. 132 сторінка. Ти повинна знати, що я уклав з твоїм братом угоду, що не вб'ю тебе. Що за угода? Що за угода? Я захищав тебе, лікував у камері. 145 сторінка. Ти повинна знати, що я уклав з твоїм братом угоду, що не вб'ю тебе. Що за угода? <laughs> Далі. Я захищав тебе, лікував в камері. Тобто цей діалог абсолютно ідентичний, просто слово в слово. І я, знаєте, навіть подумав спочатку, що, можливо, я перечитував це два рази. Можливо, це от наша головна героїня потім там аналізувала, щось думала, і от в неї там в думках спливало, і це такий діалог. Вона згадувала. Ну, я перечитав, але я не зрозумів, для чого авторка постійно це ну, це, знаєте, це таке, в лапках придертися немає до чого, да? Але це так впадає в очі. Типу, я не розумію, для чого це було повторювання цієї інформації просто. Ну, одним словом, ви зрозуміли моє ставлення до цієї книги. Я 1000% з того, що продовжувати я не буду, ну, от не моя історія, не мій автор, і ну, дуже жаль, що вона мені потрапила до рук, тому що, ну, книга жахлива просто. Вона тебе вибішує по всіх фронтах, просто воно...
Одним словом, от така книга потрапила мені до рук. Надіюсь, вам це відео було цікаве. Якщо читали цю книгу, пишіть в коментарях. Повторююсь, нікого не хотів образити, мої емоції, те, що я от відчуваю з цієї книги, ось таке випливло. Лишайте ваші коментарі, інформація, якщо ви підтримаєте хочете мій канал, вся в інфобоксі, підписуйтесь на мої соціальні мережі і буду радий з вами зустрітися в коментарях. Бувайте, друзі! Одне племен, от просто тисячу, навіть книга не хоче стояти.